Дорогі друзі, майстрині, в'язальниці, всі, хто хоче вчитися в'язати, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную зв'язати разом зі мною ось такий ажурний беретик гачком. Беретик е, більш осінньо-весняний, ніж зимовий, але дуже красивий получається і дуже легко в'яжеться. В'язання відбувається е, тільки стовпчиками з накидом. Навіть ось цей узор і навіть резиночка, все в'яжеться стовпчиком з накидом. Ну і от, власне, умовно беретик можна поділити на такі частинки. Він в'яжеться суцільно, на нього вистачає моточок е, ниток, але можна поділити, бачите, яка резиночка, можна поділити ось так на ось це донце, на сам узор глибину і на резинку. В'язала я е, і буду в'язати ще один гачком два з половиною номер. От е, пряжа Knitting Yard у ста грамах сто вісімдесят метрів, і це у нас сто відсотків поліестер. Отож, беремо моточок ниток, ось такий моточок, і його вистачає, що навіть трішки лишиться. І починаємо наше в'язання. Починаємо ми з того, що набираємо кільце амігурумі, яке будемо пров'язувати перших дванадцять стовпчиків з накидом. Ось я підхоплюю нитку, я ось завжди так роблю, я так звикла. От, тепер є перша петелька, є кільце, і починаємо в'язання першого ряду. Для цього ми будемо зараз набирати три петлі підйому, які будуть слугувати нам за перший стовпчик з накидом. І так, три петельки підйому. Один, два, три. І це у нас перший стовпчик з накидом. Далі в'яжемо ще одинадцять. Перший стовпчик. Ось так він, виходить, у кільці має, так. Підхоплюємо нитку, витягуємо. Три петельки на гачку, протягуємо за два рази, це у нас другий стовпчик з накидом, і, власне, робимо їх разом з петлями підйому, їх має бути дванадцять.
Коли дов'язали останній дванадцятий стовпчик з накидом, ми е, стягуємо наше кільце, от, стягуємо його повністю і е, приєднуємося до перших трьох петель підйому, як ми починали ряд, у третю петельку. Рахуємо від низу один, два, три і в третю петельку ми робимо з'єднувальну петлю. Це у нас перший ряд нашого, нашого дна беретика. У другому ряду ми збільшимо кількість стовпчиків вдвоє, тобто ми будемо в кожен стовпчик з накидом додавати по ще одному стовпчику з накидом. І так, перших три петлі підйому, і сюди ж в основу, звідки виходять ці три петлі, ми пров'язуємо ще один стовпчик з накидом. Це у нас перша добавка. В наступну петельку ми в'яжемо і в кожну наступну знову по два стовпчики з накидом. Перший і сюди ж другий. В наступну перший стовпчик з накидом і сюди ж другий стовпчик з накидом. І так робимо до кінця ряду. Дов'язали останній стовпчик і приєднуємося знову у третю петельку петель підйому. У третю робимо з'єднувальну петлю. Це у нас другий ряд. У третьому ряду ми будемо робити добавку через один стовпчик. Три петлі підйому, сюди ж робимо добавку, сюди ж в основу пров'язуємо стовпчик з накидом. В наступний стовпчик ми пров'язуємо лише один стовпчик з накидом. Наступну петельку ми в'яжемо один стовпчик з накидом. В наступну будемо додавати, в наступну пров'язуємо один стовпчик з накидом, плюс сюди ж ще один стовпчик з накидом. Ми додаємо через одну петлю. Сюди буде один стовпчик з накидом, далі буде два стовпчики з накидом в одну петельку. І так ми в'яжемо до кінця ряду. Приєднуємося, так як завжди, у третю петельку підйому. З'єднувальна петля, порахували, третя і приєдналися петелькою. В наступному ряду ми будемо додавати через два стовпчики.
Три петлі підйому. Сюди додаємо стовпчик з накидом, в основу пров'язуємо ми ще один стовпчик з накидом. Далі дві петельки в'яжемо по одному стовпчику з накидом. Один, в наступну знову один. В четверту, це вже буде четверта, пров'язуємо два стовпчики з накидом. Додаємо один і сюди ж другий. Далі два стовпчики в'яжемо без добавок, в кожну петельку по одному. І цей ряд таким чином будемо пров'язувати до кінця. Додаємо через два стовпчики. Дов'язали ряд, приєднуємося з'єднувальною петелькою у третю петлю підйому. Приєдналися. Наступний ряд ми будемо робити добавки через три стовпчики. І так, піднімаємося, починаємо ряд три петлі підйому, сюди ж робимо добавку. Далі три петлі пров'язуємо по одному стовпчику накиду, з накидом. Другий і третій. А далі додаємо, робимо добавку один стовпчик і сюди ж додаємо ще один стовпчик. Далі три по одному, а в наступну додамо. І так в'яжемо знову до кінця ряду. Добавка йде через три стовпчики. Дов'язала ряд до кінця, приєднуємося у третю петлю підйому. Три приєдналися з'єднувальною петелькою. Наступний ряд починаємо, і ми будемо робити добавки уже через кожних чотири стовпчики. Перший три петлі підйому і сюди ж буде стовпчик з накидом. Ми приєднуємося, далі чотири по одному стовпчику. І ось так ми в'яжемо, щоб вийти на той розмір денця, який нам потрібно. Окружності голови є схемка, наприклад, я робила на сімнадцять сантиметрів денця, плюс додавала ще три, і разом це вийшло двадцять сантиметрів. Додам е, схемку, по якій я дивилася і рахувала. Ось вона, дана схемка, я вимірювала окружність голови і розраховувала сантиметри. І тут у мене вийшло одинадцять рядів, і в кожному наступному я зменшувала на одну кількість добавок. Так, далі Приєднуємося у третю петлю підйому і завершене дно нашого берета. Ми будемо переходити до наступного етапу, а саме до в'язання власне узору. В'яжемо наступним чином. Три петлі підйому, сюди ж ще один стовпчик з накидом, а далі три повітряних петлі. Далі сюди само ми пров'язуємо ще два стовпчики з одним накидом. Тобто ми з вами будемо робити ось таку пташечку, галочку. Два стовпчики з накидом, три повітряних петлі і два стовпчики з накидом туди само. Ось така получається галочка. І такі галочки ми будемо з вами в'язати через три стовпчики. Три стовпчики пропускаємо, четверту петельку пров'язуємо знову галочку. В'яжемо два стовпчики з накидом, один, другий, три повітряних петлі, один, два, три, і сюди ж ще два стовпчики з накидом. Один і другий. Це буде перший ряд нашого узору. Ось так ми в'яжемо з вами до кінця ряду. Три пропустили, четвертий стовпчик в'яжемо галочку, два стовпчики з накидом, три повітряних петлі і сюди ж ще два стовпчики з накидом. Закінчуємо ряд з'єднанням і приєднуємося ми знову ж таки за правилом у третю петельку підйому. один, два, три. Ось цей три петлі підйому, які слугують нам першим стовпчиком, туди ми і приєднуємося. Далі нам з вами потрібно в'язати так, щоб наступна галочка була ось тут, де з'єднуються дві галочки першого ряду. Для цього ми з вами починаємо ряд. Три петлі підйому, а далі ось сюди під це з'єднання, з'єднання двох галочок, ми починаємо в'язати галочку. Ось так під нього в'яжемо два стовпчики з накидом, один, другий, Три повітряних петлі і сюди ж ще два стовпчики з накидом. Один і другий. І продовжуємо ось так в'язати до кінця ряду, слідкуючи за тим, щоб галочка була обов'язково під з'єднанням двох галочок попереднього ряду. Ось є у нас, де вони з'єдналися. І сюди ми знову в'яжемо галочку. Так, не так. О, от перший стовпчик з накидом, другий стовпчик з накидом, три повітряних петлі підйому, заплуталася ниточка, ось так, третя петля і ще два стовпчики з накидом. Сюди ж. І так продовжуємо до кінця ряду. Як ми закінчуємо даний ряд? Ми дійшли до того місця, де набирали три петлі підйому, так? І ось ці три петельки підйому, це у нас буде закінченням галочки. Тобто сюди, ось звідки виходять ці три петлі підйому, так, нам з вами потрібно зробити останню галочку. Ми сюди ж приєднаємося. От. Але це буде закінченням галочки. Тобто ми робимо так. Один стовпчик з накидом, другий стовпчик з накидом. Набираємо три повітряних петлі, один, два, три. Пров'язуємо ще один стовпчик з накидом, а далі приєднуємося у третю петлю підйому, тому що останній стовпчик з накидом, оце і будуть наші ось ці три петельки підйому. Ми приєднуємося, рахуємо і в третю петельку підйому ми приєднуємося. Ось так закінчується другий ряд. З'єднувальна петелька сюди. І ми закінчили з вами другий ряд узору. Продовжуємо з вами в'язати узор. Ось так. Наступний третій ряд буде точнісінько так, як перший, четвертий ряд буде точнісінько так, як другий. І ми в'яжемо собі стільки, стільки нам потрібно глибини нашого берету. Почнемо в'язати ще один ряд. Набираємо три петлі підйому, сюди ж буде у нас ще один стовпчик з накидом.
Три повітряних петлі, один, два, три. Сюди ж ще два стовпчики з накидом, один, другий. І наступну галочку ми пров'язуємо там, де з'єднуються дві галочки попереднього ряду. Ось, знайшли місце їх з'єднання. Ось, ось воно. Так? І сюди, під це з'єднання, ми робимо наступну галочку. Особисто я робила п'ять рядів узору, і це у мене буде глибина берету. Я приєднуюся, ось останній ряд я дов'язала, приєднуюся у третю петлю підйому і будемо починати в'язати останню частинку берета. Це у нас буде резинка. Поки що він вийшов ось такий широченький, так, ще не зовсім видно, що він за, заокруглюється, ось, але зараз резинка усе виправить. Для того, щоб нам перейти на етап резинки, нам потрібно пров'язати один ряд стовпчиками з накидом. Але як ми в'яжемо? Стовпчик з накидом, три повітряних петлі підйому, так? Далі, там, де у нас галочка, в той стовпчик ми робимо один стовпчик з накидом, три петельки повітряних ми пропускаємо, не набираємо нічого зайвого, ці петельки не чіпаємо, ми їх пропускаємо, ми просто пров'язуємо стовпчик з накидом у наступний стовпчик галочки. І ось так по одному стовпчику з накидом ми в'яжемо у кожен стовпчик. Наступна галочка починається, є два стовпчики там, так, ми пров'язуємо туди, у ті петлі, два стовпчики з накидом. Далі три повітряних петлі цієї галочки пропустяться, а стовпчики з накидом ми пров'яжемо у наступні стовпчики галочки. Ось так, один і другий. Таким чином ми з вами просто пров'яжемо ряд стовпчиками і з накидами, пров'язуючи ці стовпчики якраз саме у стовпчики. А там, де повітряні петлі, ми їх просто пропускаємо. В'яжемо так до кінця ряду. Утворили ми один ряд повністю із стовпчиків з накидом, приєднуємося, як і зазвичай, у третю петлю підйому.
Ні, останній, останній стовпчик з накидом пров'язую, приєднуюсь у третю петлю підйому. один, два, три. Приєдналися з'єднувальною петелькою. І тепер, ось уже зараз ми будемо розпочинати в'язати нашу резиночку. Резиночка в'яжеться також стовпчиками із накидом, але лицевими і виворотніми. Три петельки підйому набрали. Далі нам з вами потрібно рельєфний стовпчик лицевий зв'язати. Для цього ми нитку набираємо на гачок, а далі ось стовпчик попереднього ряду підхоплюємо, бачите як? Ось з цієї сторони від нас, від лиця, протягуємо нитку і тільки тоді пров'язуємо стовпчик з накидом. Другий стовпчик у нас буде виворотній. Для цього ми стовпчик попереднього ряду гачком підхоплюємо з вивороту, з виворотньої сторони. Ось так. Захопили і тудою витягуємо нитку. І тоді тільки пров'язуємо стовпчик з накидом. Це буде рельєфний виворотний стовпчик. Знову лицьовий. З лицевої сторони підхоплюємо стовпчик попереднього ряду. Сюдою ж витягуємо нитку, ось так, щоб нитка проходила під рядочком. І тільки тоді пров'язуємо стовпчик з накидом. Лицевий, виворотній стовпчик захоплюємо з виворотньої сторони. Так, ось сюди вводиться гачок, так, ввели, витягнули робочу нитку і тільки тоді пров'язали стовпчик з накидом. Далі знову рельєфний стовпчик лицевий. Від нашого обличчя захопили стовпчик попереднього ряду, витягнули тудою ниточку, пров'язали. Так, з вивороту захопили ось так, витягнули тудою ниточку і пров'язали стовпчик з накидом. Так, зараз ниточка злетіла, нічого, ми зараз все поправимо. Так, це у нас розпустився уже навіть і стовпчик тут лицевий. Так, лицевий робимо. Є лицевий стовпчик. І тепер виворотні робимо. З вивороту захопили, витягнули ниточку і пров'язали. І ось так чергуємо ці стовпчики рельєфний, лицевий, виворотний до кінця ряду.
Пров'язали до кінця ряд, приєднуємося у третю петлю підйому, і другий ряд резинки нам буде в'язати уже значно легше, тому що у нас уже добре видно, де у нас рельєфний лицевий стовпчик, а де у нас рельєфний виворотній стовпчик. І так, три петлі підйому обов'язково, так, ми починаємо новий ряд. Далі тут у нас починається з лицевого рельєфного стовпчика, значить, ми в'яжемо лицевий рельєфний стовпчик, підхоплюємо нитку з лицевої сторони, протягуємо під стовпчиком, так, і пров'язуємо знову стовпчик з накидом. А наступний стовпчик у нас був виворотній, значить, ми з вивороту протягуємо нитку під цей стовпчик з вивороту, ось так. І тоді лише пров'язуємо стовпчик з накидом. І так в'яжемо стільки рядів, стільки нам потрібно. У мене, наприклад, це сім рядів резиночки, і я завершувала своє в'язання. Ви можете робити вісім, можете шість, як, тобто це вже дивитеся на власний розсуд, приміряєте берет, як воно виходить. Але як би стільки б рядів резиночки не пров'язали, воно у вас все рівно вийде чудово. От коли ми дов'язали, не забули з'єднатися, заховати ниточку, і як бачите, що у такому беретику навіть і практично не видно, де тут шовчик. От, берет можна цією стороною, якою в'язали, одягати, але мені більше подобається узор з вивороту. Ось, тому я на макушці ось тут ховала ниточку на, на тій стороні, де в'язала, і просто вивертала беретик на виворотну сторону. Ось звідси він мені подобається набагато більше. Якщо я вам допомогла, мені дуже буде приємно.